Прикметник ВІРНИЙ і прислівник ВІРНО дуже часто набирають невластивого їм значення. Наприклад, знайшов вірний шлях, стоїш на вірній дорозі, син виконав завдання вірно. Тим часом в українській класиці цим словам надавалося тільки поняття відданості. Наприклад, «Ой, вийди, вийди, дівчино моя вірная, без вірного друга велика туга». Якщо йдеться не про відданість, а про правильність, слушність, правдивість, то потрібно вдаватися до інших прикметників. А щоб певна була правда, нехай шлях покаже. Тарас Шевченко. Землі своєї зелені блакить любив я серцем і на схилі віку хотів про це правдиво повістить. Максим Рильський. Не раз заблудившись, навмання йшли мандрівники тайгою, намагаючись знайти правильний напрямок. Олесь Донченко. Надія теж не докучала розпитами, також відкладала до слушного вільнішого часу. Яків Баш. Сьорбаючи чай, Артем чекав на слушну хвилину. Андрій Головко. Із цих прикладів зрозуміло, що в наведених на початку фразах потрібно було написати правильний шлях, стоїть на правильній, правдивій дорозі, син робить слушно.